Росія може зробити спробу ще одного наступу на Україну. Про це заявив представник Ради національної безпеки США Джон Кірбі. Як передає Сі Ен Ен, він не виключає, що атаки відбудуться на декількох напрямках фронту. Також у США вважають, що найближчі тижні будуть критичними у війні.
Нічого неочікуваного не відбулося. Тобто те, що Росія буде діяти таким чином, було зрозуміло ще десь там шість, сім, вісім місяців тому. Чому? Тому що е, Путін втратив в Україні вже близько одинадцяти тисяч одиниць бронетехніки, найсучаснішої бронетехніки. Втратив багато артилерії, реактивних систем залпового вогню, втратив авіацію. Тобто все сучасне він втратив. І залишилось лише те, що він зміг наробити е, якось за ці, скажімо так, півроку, і, власне, залишки радянської техніки. І у нього є єдиний необмежений ресурс – це люди, яких він зомбує, яких він може використовувати в будь-якій кількості, підкреслюю, в будь-якій кількості на е, театрі військових дій. Е, очікувана позиція, тому до неї, певно, готувались і ми, і наші західні партнери. Е, позиція е, Путіна зрозуміла. Для нього е, абсолютно необхідно показати і своїм людям, і Заходу, і своєму оточенню, що, е, як це сказати, є ті, що сіла в пороховницях чи щось таке, у них, як там кажуть, на болотах, і таким чином утримати владу. Якщо він не зробить цього, то він владу втратить. Отже, дії його прості. Він збирає багато людей, озброює, недовго їх тримає, тому що довго тримати, наприклад, велику армію – це дуже дорого і логістика їм не дозволяє організацію процесу. Значить, вони готують плацдарм, вони готують організаційне ядро, потім е, мобілізують, готують мобілізацію. Що значить готують мобілізацію? Е, виписують повістки, які не розсилають, визначають, кого будуть мобілізовувати. Це називається уточнення мобілізаційних списків, мобілізаційних резервів. Яку техніку вони будуть кидати. Оце вони це готують. Бюрократична машина працює у них повільно. В принципі, вони мали це зробити ще десь у лютому, але ж, ну, російське авось.
Тому е, вони робили це повільно і недолуго, як завжди. Врешті-решт, вони підготувались. Що це значить підготувались е, на персональному рівні? Приходили люди з військкомату, в організації, підприємства, фірми і питали директорів, кого ви хочете віддати нам на з'їдення. Да? От. Ну і, звісно, там викидали з фірм неугодних, з підприємств тих, кому не потрібно. Хтось вирішував свої побутові питання, хтось відправляв е, там, коханця своєї дружини, хтось відправляв чоловіка своєї коханки, е, хтось вирішував квартирні питання, матеріальні питання, питання прав власності і так далі. Таким чином були сформовані оці списки, які йдуть е, на мобілізацію. Тепер вони раптово відмобілізовують, ну, умовно кажучи, раптово, тому що в них це не відбувається. Потім кидають людей у теплушки. Теплушка – це товарний вагон дерев'яний, в якому прибиті по бокам дошки, і на них ложиться доска п'ятдесятки. Ну, то там покотом лежать. І от цей вагон вони можуть напихати десь до вісімдесяти-ста осіб. І, умовно кажучи, товарний потяг, він може там вмістити в себе до, до п'яти тисяч персоналу. От сучасні, так би мовити, реалії, вони можуть перекинути е, там, до п'яти тисяч персоналу одним потягом будь-куди. Ну, теоретично. Ну, якщо в них вийде. От. І це може бути будь-який напрямок, куди вони будуть кидати. Їм не треба там складів з боєприпасами, е, дали по автомату три магазина і вперед. Автоматів залишилось багато. У Радянському Союзі армія була п'ять з половиною мільйонів персоналу перед тим, як Радянський Союз розвалився. Все десь це зберігається, щось у Придністров'ї, щось десь на теренах Росії, щось продали, але щось є. Є патрони, є автомати, от кидають в бій стрілку. ер пе ге сім в кращому випадку, автомати, і буде задіяна тактика піхоти Червоної армії згідно бойових статутів Червоної армії там сорок п'ятого, п'ятдесят другого, п'ятдесят п'ятого років. От те, що буде відбуватися. Це була очікувана позиція, тому що іншого варіанту дій, іншого ходу у Путіна нема. Ідея у нього захопити всю Україну.
Тобто ідея ця залишилась, ідея фікс. Він е, з цією ідеєю йшов до влади, він це обіцяв зробити тим людям, які його ставили. Давайте будемо відвертим. Е, спецслужби Росії, вони теж е, працюють, люди там розумні, не дурні, може розумніші за Путіна. От. І е, там ті башти Кремля, які там очолюють Наришкін, Бортніков, Патрушев. Тобто це все серйозні, так би мовити, структури, дуже серйозні, які щось вміють робити і вміють планувати, на відміну від Шойгу і його команди. Отже, які напрямки можуть бути? Будь-які. Тобто ми не обмежені зараз в тому, що вони можуть піти там на Донеччину. Вони можуть піти туди, де їм більше хочеться. Тому що ресурс є, а хочеться їм всю Україну. Ну от будемо дивитись, поставимо себе на їх місце, куди б вони пішли. Інше питання, чи це можливо, чи ні. От. Але е, вони можуть піти теоретично по лінії, це підкреслюю теоретично, це не значить, що так воно буде, але прогнози, вони, так би мовити, у них немає е, іншого ходу. Тобто їм треба кудись лізти. Або вони підуть на Дніпропетровщину, можуть з півночі піти, якщо їм дадуть. Можуть піти, спробувати піти з Білорусі. Плацдарм вони там створили, тобто вони, ми знаємо, що півроку там проводили навчання, туди їздили, туди щось перекидали. Техніка їм не потрібна, тобто це висадка людей з товарних вагонів вперед на фронт, щоб їх не годувати, не влаштовувати, нічого. Просто з вагону і прямо в поле. От. Нормальна російська практика, людей їм не жалко. Тобто ця позиція для них залишається відкритою, вони можуть це робити. Тобто людей не жалко, вони мислять не так, як ми. Вони не думають про своїх солдат, вони їх кидають просто в поле. Тобто от така позиція, як просто висадити з вагонів і маршем, марш-броском, як вони кажуть, кинути в поле, це нормальна для них позиція, для них нормально. І ми бачимо, що зараз вони так, в принципі, і роблять на Донецькому напрямку, на Бахмуті. Саме так. Привезли, кинули, що там з людиною буде невідомо, по колоді на одну людину дали і будуйте собі бліндаж. Це просто жах. Але це їх людоїдська, така людожерська <laughs> менталітет і логіка дій. От. Тому вони можуть це кинути, і, для, на мій, на мій погляд, найбільш небезпечним для нас напрямком це є е, напрямок Коростень, Житомир, Калинівка, Вінниця, Крижополь і в, вийти на П М Р.
Це триста шістдесят кілометрів. Не так, щоб дороги були по прямій, але ми пам'ятаємо, що вони, наприклад, коли увійшли навесні минулого року в Сумській області, то вони йшли з Сумської області триста кілометрів під Бровари до Києва. Тобто такі е, марш-броски для них, е, ну, власне, нормальна позиція. Да? І от вони такий напрямок можуть, тому що цей напрямок у них планувався е, ще півтора роки тому, але вон, бо це було видно на, на мапі, яку оприлюднив Буданов ще у листопаді двадцять першого року, але цей напрямок вони не задіяли у своїх наступах. Тобто це можливий напрямок, це не фантастика. Також вони можуть почати діяти на, по південному напрямку. Для них дуже, дуже, дуже е, бажаним є захопити е, те, що знаходиться за затокою. Може відпочивати, зібрались там, не знаю, Крим вже не влаштовує. От. Але е, для них є лакомим шматком це П М Р, вийти на з'єднання з П М Ром і захопити Молдову. Це для них теж є. Тобто для Путіна е, такі гігантські речі, для нього це відновлення Радянського Союзу, це його ідея фікс, це його фантазії, які він буде втілювати, намагатися втілювати, звичайно. А от чи дадуть йому все це зробити Збройні Сили України, це вже зовсім інше питання. І те, що ми зараз з вами розглядаємо, воно зрозуміло не лише там якомусь експерту телевізорі, ми бачимо, що і Кірбі каже саме про це, про те, що вони підготуються до цього. Тобто це буде останній бій Путіна. Це питання його персональної, персонального життя і його персональної смерті.
З кінця дві тисячі двадцять другого року представники української влади та військові попереджали, що Росія може піти у новий наступ. Експерти запевняють, ворог активно намагається атакувати з лютого дві тисячі двадцять третього на Донецькому напрямку.